Знайти значення параметра а, при яких нерівність не має розв'язків. Будемо робити цю нерівність методом інтервалів. Для цього спочатку розв'яжемо рівняння. Або х мінус 4 дорівнює 0, або х мінус а дорівнює 0, тобто тут х дорівнює 4, а тут х дорівнює а. Далі нам потрібно дані значення отримані виставити на числовій осі. В залежності від чисел, які буде приймати а, можливі такі розміщення. Отже, може бути ось тут число 4, всі ці точки виколиці, нерівність строга, а отут знаходитись а. Це буде тоді, коли а менше за 4. Наступний випадок може бути такий, що а і 4 співпадуть, ну, а дорівнює 4. І третій випадок розміщення – це коли 4, а отут уже знаходиться а, тобто а більше за 4. Для першого випадку, коли ми розв'язуємо методом інтервалів, справа буде знак плюс, тому що біля іксів знаки плюс, далі знаки чергуємо плюс, мінус, плюс. Як ми бачимо, в даному випадку менше, от він цей проміжок від а до 4. В другому випадку, так як два корені однакові, це вважається коренем парної кратності, і при переході знак не змінюється, плюс, плюс. Нам потрібен знак менше нуля, його немає, х належить порожній множині. І тут, знову ж таки, ситуація аналогічна, отут знак мінус, тобто це вже проміжок від 4 до а. Так як у нас стоїть умова, що наша нерівність не має розв'язку, то, як ми бачимо, це буде тоді, коли а дорівнює 4. Знайти всі значення параметра а, при якому нерівність не має розв'язків, якщо таких параметрів значення не існує, у відповідь поставити число 100. Дану нерівність ми будемо розв'язувати методом інтервалів. Для цього спочатку розв'яжемо відповідне рівняння. Ми запишемо, що чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює. Таким чином, х дорівнює 7, а тут х не дорівнює а. Далі ми виставляємо ці числа, що дав і чисельник, і знаменник, на числовій осі. Розміщення може бути наступним. 7 і а. Ось тут може бути 7, отут може бути а.
Так як х не дорівнює а, то а виколота точка, а 7 зафарбована, тому що у нас нерівність не строга. Це буде тоді, коли а менше за 7. Слідуюче розміщення – це коли вони співпадуть 7 і а. А виколота, значить, виколюємо точку. Це а дорівнює 7. І ще один випадок – це коли ось так от розміщені тут 7, а отут а. А більше 7. Для першого випадку, коли ми розв'язуємо методом інтервалів нашу нерівність, знак ми ставимо тут біля х і біля х плюс, тому справа буде плюс, мінус, плюс. Менше рівне нуля, там, де стоїть знак мінус. Тобто це проміжок від а до 7 включно. В другому випадку, так як корені у нас співпали, це два корені, вважається коренем подвійної кратності. І точка виколота, звернемо увагу, тому що виколота А. Отже, знак буде плюс-плюс. У нас менше нуля немає, разом з тим і немає, коли дорівнює нулю, тому що 7 не може бути в даному випадку розв'язком нерівності, адже ми викололи цю точку. Отже, тут буде порожня множина. І для такого випадку розміщення у нас, як ми бачимо, проміжок, х належить проміжку від 7 включно до а. Так як стоїть питання, що нерівність не має розв'язку, то це тоді, коли а дорівнює 7. Знайти, при яких значеннях а нерівність виконується при всіх дійсних значеннях х. У відповідь записати найменше ціле значення параметра а. Дану нерівність, що взагалі-то є квадратичною за певних умов, можна робити через геометричну інтерпретацію, тобто через побудову графіка функції, що визначає її ліву частину, тобто параболи. Але почнемо аналіз з коефіцієнта біля х в квадраті. Що буде, коли а дорівнює 0? Якщо а дорівнює 0, ми маємо нерівність мінус 4х плюс 3 менше 0. Цю нерівність можна розв'язати, але вона не виконується при всіх дійсних значеннях х, а буде тільки певний проміжок. Тому ми продовжувати цей варіант не будемо і запишемо далі, що а не дорівнює 0. Якщо а не дорівнює 0, то в залежності від знака а, вітки параболи можуть бути напрямлені або вгору, або вниз. Відповідно, для того, якщо функція має параболу графіком і вітки напрямлені вгору, можливі такі розміщення даної параболи. Ось так, отак і отак.
А коли вниз, то відповідно так, так і так. Звернемо увагу, що нам стоїть завдання, що нерівність має виконуватися при всіх дійсних значеннях х, тобто на всій множині дійсних чисел. Завжди. Якщо говорити про нерівність строгу, то ці точечки у нас виколоті. І, наприклад, менше нуля, коли ми розв'язуємо нерівність, ми шукаємо частину параболи, яка знаходиться під вісю ОХ, тобто внизу. Наприклад, в даному випадку от, і це відповідно проміжок як розв'язок. Для цього випадку менше нуля взагалі не існує. І тут не існує, тому що вся парабола знаходиться зверху. Вираз завжди більший за нуль. Відповідно, в даному випадку менше нуля ось тут. Тут, вроді би, все, але єдина точка не є розв'язком, бо вона виколота. І ось цей якраз варіант дає відповідь на поставлене питання. Тобто для такого варіанту нерівність буде виконуватись завжди. Y завжди буде менше нуля. Тому ми поговоримо саме про цей варіант розміщення. Що ми запишемо для цього варіанта? Ну, вітки, як ми бачимо, мають бути напрямлені вниз, а це означає, що а менше за 0. І далі, так як парабола не перетинає осі іксів, це означає, що рівняння не має коренів відповідне. А отже, дискримінант має бути меншим за 0. От вони ці дві умови, які визначають таке положення параболи і, відповідно, дають відповідь на поставлене питання. Знаходимо дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати мінус 4 у квадраті, мінус 4 на а і на а плюс 3. Тобто 16 відняти 4а у квадраті і відняти 12а. Мінус 4а у квадраті, мінус 12а плюс 16. Ось такий дискримінант. Тому ми пишемо, що даний дискримінант мінус 4а у квадраті мінус 12а плюс 16, як ми бачимо, має бути менший за 0, і а менше 0. Ось таку систему нерівностей ми маємо розв'язати в даному випадку. В першій нерівності для спрощення можна поділити на мінус 4. При цьому не забуваємо поміняти знак нерівності, тому що ми ділимо на від'ємне число. Отже, а в квадраті плюс 3а мінус 4 і вже буде більше нуля. Ось таку нерівність ми далі будемо розв'язувати. Спочатку знайдемо розв'язки відповідного квадратного рівняння. І в даному випадку нам підходять числа мінус 4 і 1. Їх добуток буде дорівнювати вільному члену мінус 4, а сума буде дорівнювати мінус 3. Виставимо ці значення на числовій осі.
Вони виколиті, як ми бачимо, мінус 4 і 1. Можна знову ж таки за допомогою параболи, можна методом інтервалів, знаходимо плюс, мінус, плюс. У нас більше нуля там, де стоїть знак плюс. Заштрихували. Ну і а менше нуля, друга нерівність. Отже, тут 0 і менше нуля, от воно. Таким чином, як ми бачимо, нам підходить а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 4. В даному випадку найменше ціле значення не існує, тому ми маємо написати, напевне, 100. Якби йшла мова про найбільше ціле значення, це була б оця точка і це було б мінус 5.